Земля, приміщення, транспорт є об'єктами оподаткування, про які необхідно повідомляти податкові органи незалежно від того, чи вони є власністю підприємства, чи використовуються на умовах оренди. Перед тим, як звітувати про ці об'єкти, платники податків повинні подавати форму 20 ОПП. Повідомлення про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, або через які провадиться діяльність. Якщо дані по 20 ОПП відсутні, це може стати причиною визначення ризиковості підприємства і, як наслідок, призвести до блокування податкових накладних. У відео розглянемо на прикладах 4 розповсюджених ситуації з подання форми 20 ОПП і її заповнення. Форма 20 ОПП подається платниками податків до податкових органів відповідно до пункту 63.3 Податкового кодексу та порядку номер 1588. У абзаці 4 пункту 63.3 Податкового кодексу передбачено, що з метою проведення податкового контролю платники податків підлягають реєстрації або взяттю на облік у контролюючих органах за місцем знаходженням юридичних осіб, відокремлених підрозділів юридичних осіб, місцем проживання особи, основне місце обліку, а також за місцем розташування реєстрації їх підрозділів, рухомого та нерухомого майна, об'єктів оподаткування або об'єктів, які пов'язані з оподаткуванням, або через які провадиться діяльність на основне місце обліку. Саме за цією нормою платник податків зобов'язаний стати на облік в ДПІ за основним та неосновним місцем обліку і повідомляти про всі об'єкти оподаткування і об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, податкові органи за основним місцем обліку згідно з порядком обліку платників податків. Юридична особа не повідомляє про об'єкти, які знаходяться на балансі відокремлених підрозділів. Вона зобов'язана повідомляти про всі інші об'єкти, у тому числі ті, якими користуються підрозділи, які не мають статусу відокремлених. А відокремлені підрозділи юрособи, філія або представництво мають стати на облік у ДПС і самостійно повідомляти про всі об'єкти оподаткування, що перебувають на їх балансі шляхом подання до ДПС повідомлення за формою 20 ОПП. Зверніть увагу, що відповідно до пункту 8.4 порядку 1588 повідомлення про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, або через які провадиться діяльність за формою 20 ОПП, подаються протягом 10 робочих днів після їх реєстрації, створення чи відкриття до контролюючого органу за основним місцем обліку платника податків. Повідомляти в формі 20 ОПП необхідно про всі об'єкти оподаткування, що є власними, орендованими або переданими в оренду.
Платникам слід орієнтуватися на рекомендований довідник типів об'єктів оподаткування на офіційному веб-порталі Державної податкової служби. Під час надання повідомлень за формою 20 ОПП застосовується принцип укрупнення інформації, яка надається про об'єкт оподаткування. Наприклад, якщо подається інформація про об'єкти оподаткування, офіс, склад, склад-магазин розташовані в одному офісному центрі за одною адресою, достатньо надати інформацію за одним із типів об'єктів оподаткування, зазначивши у найменуванні офіс, склад, склад-магазин. Тож достатньо вказувати об'єкти їх за типом приміщення, де вони будуть використовуватися у господарській діяльності. Наприклад, 148 цех, 587 виробнича ділянка, 325 майстерня. Але якщо про такі виробничі приміщення платник вже повідомляв раніше, то, на думку ДПС, повторно повідомляти не потрібно. Подається повідомлення за формою 20 ОПП засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог законів щодо електронного документообігу та електронних довірчих послуг. Розглянемо на прикладах, як заповнити форму 20 ОПП у різних ситуаціях. Наприклад, підприємство уклало договір оренди офісного приміщення. Розберемось, як це відобразити у формі 20 ОПП. Демонструвати будемо відображення в електронному кабінеті платника податків. У розділі «Введення звітності» заходимо і формуємо у місяці, коли ми формуємо форму 20 ОПП. Це буде квітень. Створити. У розділі «Запити» ми знаходимо на третій сторінці наше повідомлення. Повідомлення про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням. Номер однотипного документа в періоді 1. Заповнити на основі звіту. Створити. Головна частина документу заповнюється автоматично. Тільки перевіряємо, щоб у нас співпадало найменування контролюючого органу, куди подається. Далі переходимо до табличної частини відомості про об'єкти оподаткування платника податків. У графі 1 проставляємо порядковий номер об'єктів оподаткування, про який повідомляємо. У графі 2 код ознаки надання інформації. Вказуємо причину подання інформації. Код 1 буде первинне подання інформації. Перелік кодів відповідних можемо подивитися у пам'ятки для заповнення самої форми 20 ОПП. У графі 3 вказуємо тип об'єкта оподаткування. Це дані про тип об'єкта оподаткування відповідно до рекомендованого довідника типів об'єктів оподаткування, в нашому випадку 378. Графа 4. Найменування об'єкта оподаткування. Вказуємо найменування відповідно до рекомендованого довідника типів об'єктів оподаткування, в нашому випадку офіс. Далі у графі 5 вказуємо ідентифікатор об'єкта оподаткування. Це числове значення яке складається із 8 цифр, у тому числі з коду типу об'єктів оподаткування 378, а також внутрішнього ідентифікатора, прийнятого платником податку, що складається з 5 знаків. Також у разі подання заяв за формою номер 1 РРО чи 1 ПРРО у графі «Ідентифікатор об'єкта оподаткування» розділу 3 цієї заяви вказується таке ж числове значення, яке було вказано у графі 5 «Ідентифікатор об'єкта оподаткування» форми 20 ОПП. У графах 6 та графі 7 код за кодифікатором адміністративно-територіальних одиниць та територій територіальних громад та назва територіальної громади, де знаходиться об'єкт оподаткування. Для цього варто скористатися кодифікатором адміністративно-територіальних одиниць та територіальних громад веб-сайту Мінрегіону. У графі 8 проставляється фактичне місцезнаходження об'єкта оподаткування, тобто вулиця, номер будинку, офісу, квартири. У графі 9 стан об'єкта оподаткування, 2 об'єкт оподаткування експлуатується. Цей код обирають відповідно до пункту 6 пам'ятки, наведеної у додатку форми 20 ОПП. У графі 10 вид права на об'єкт оподаткування проставляємо код 7, тобто право оренди щодо складу. Відповідно до пункту 7 пам'ятки, наведеної у 20 ОПП. У графі 11 проставляється відмітка, якщо платнику слід стати на облік за неосновним місцем обліку. У нашому випадку ставимо прочерк, оскільки офісне приміщення орендується за місцем обліку платника податків. Якщо ви помилково поставили позначку у графі 11 форми 20 ОПП, то надішліть до ДПІ, де ви помилково стали на облік, лист щодо зняття з обліку за неосновним місцем обліку. На підставі документів, наданих платником податкових органом, будуть проведені відповідні заходи щодо зняття з обліку. У графі 12 реєстраційний номер об'єкта оподаткування, якщо такий номер було присвоєно об'єкту під час його реєстрації у відповідному державному органі. Наприклад, для земельної ділянки – кадастровий номер, для іншого нерухомого майна – його реєстраційний номер, для легкового автомобіля – номер кузова транспортного засобу. Якщо офісного приміщення немає окремого номеру з Держреєстру речових прав, то графу 12 не заповнюємо. У разі зміни перейменування назви населеного пункту, вулиці тощо, де розміщені об'єкти оподаткування, платник податків має подати до податкового органу за основним місцем обліку форму 20 ОПП з оновленою інформацією про об'єкт оподаткування. Це слід зробити задля уникнення розбіжностей між відомостями щодо місцезнаходження об'єкту оподаткування. Наприклад, у разі, якщо йдеться про господарську одиницю, де використовується РРО чи ПРРО, або де розміщено акцизний склад. Припустимо, що змінилася назва вулиці, де знаходиться наше орендоване приміщення. У такому разі потрібно подати форму 20 ОПП, у якій слід вказати у графі 1 порядковий номер об'єктів оподаткування, про який повідомляємо.
У графі 2 вказуємо причину подання інформації. Код 3. Зміна ознаки об'єкту оподаткування, тобто зміна типу, найменування, місцезнаходження, виду права або стану об'єкту оподаткування. У графах 3, 4 та 5 дублюємо дані про тип об'єкта оподаткування, його назву та ідентифікатор із раніше поданого повідомлення, адже ця інформація не змінилася. А у графах 6 та 7 код та назва території територіальної громади, де знаходиться об'єкт оподаткування. Також повторюємо без змін. А от у графі 8 оновлюємо дані про фактичне місцезнаходження об'єкта оподаткування, тобто вказуємо нову назву вулиці, а також зазначаємо номер будинку, офісу та квартири. Графи з 9 по 12 заповнюємо так, як вони були заповнені при первинному поданні інформації. І ще одна ситуація. Підприємство вирішило закрити складське приміщення. Як це відобразити у формі 20 ОПП? У табличній частині форми, тобто у розділі 3 відомості про об'єкти оподаткування платника податків вказуємо у графі 1 порядковий номер об'єктів оподаткування, про який повідомляємо. У графі 2 причину подання інформації. Буде код 6 закриття об'єкта оподаткування. У графах 3, 4 та 5 тип найменування та ідентифікатор об'єкта, який дублюємо із форми 20 ОПП, поданої раніше щодо цього об'єкта. У графах 6, 7 та 8 інформацію із раніше поданої форми 20 ОПП. Нічого не змінюється. Тобто у графі 9 стан об'єкта оподаткування проставляємо 3. Тимчасово не експлуатується. У графі 10 вид права на об'єкт, тобто право власності 1. Графи 11 та 12 не заповнюємо. Ще одна ситуація, як заповнити 20 ОПП у разі передання автомобіля в короткострокову оренду. Переходимо в електронний кабінет і створюємо нову форму повідомлення про об'єкти оподаткування. У табличній частині відомості про об'єкти оподаткування платника податків у графі 1 вказуємо порядковий номер 1, у графі 2 причину подання інформації. 3. Зміна відомостей про об'єкт оподаткування. У графах 3 та 4 тип об'єкта 20 найменування, автомобіль. У графі 5 ідентифікатор 25001. У графах 6, 7 та 8 інформація про місце знаходження об'єкта оподаткування. ДПС вважає, що у разі передання об'єкта рухомого майна в оренду у графі 8, а отже у графах 6 та 7 вказується місце знаходження транспортного засобу, тобто адреса орендаря, а не орендодавця. У графі 9 Проставляємо дев'ятку. Стан здається в оренду. У графі 10 – 1. Право власності. У графу 11 не заповнюємо. Графу 12 – реєстраційний номер автомобіля. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!